Чи з'являлася інформація про Степана Бандеру серед тих досліджень, які ви там знаходили?
Про Степана Бандеру, в принципі, там інформація, звичайно, є, але опосередкована. В першу чергу це, наприклад, в сам, сам видаві, в газетах, які видавалися в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років, там згадували про Степана Бандеру, оскільки тоді активно почали відкривати сторінки української історії і писати про нього, хто він був, ким він був і, і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, там інформація опосередковано є, хоча безпосередньо документів Бандери чи, власне, якихось цікавих документів про Бандеру там немає, на жаль.
Тоді, Андрій, повернемось до, якщо ви не проти, до мого запитання про ставлення американської професури, ваших колег з Америки, до яких ви завітали в гості до Стенфорду, до подій в Україні. Які їхні коментарі та запитання до вас були?
Ну, в першу чергу, звичайно, варто зазначити, що Інститут Гувера – це інституція, це, скорі... це насправді такий think tank, аналітичний центр, який не, не тільки займається, чи навіть не стільки займається історичними дослідженнями, хоча і має при собі величезний архів і бібліотеку, але також займається і аналізом сучасної політики. І там можна доволі часто побачити визначних політиків та високопосадовців Сполучених Штатів. І, в принципі, ми доволі часто спілкувалися з місцевими аналітиками і, і професорами. Ну, варто зазначити, знову ж таки, що в них є дуже добре розуміння того, що відбувається в Україні. Вони нам співчувають і доволі критично оцінюють дії адміністрації президента Обами стосовно того, що відбувається в Україні. Вони, ну, вони вважають, що Америка повинна займати більш чіткішу і, якби, якщо дивитися з української позиції, більш конструктивнішу позицію і допомагати Україні в тому, що відбувається.
А чому?
Тобто тут вони якраз, і, і це, можна сказати, добре для нас, вони абсолютно займають позицію того, що потрібно допомагати Україні і більш, більш енергійно допомагати Україні. І в цьому вони якби солідарні з, з тим, що би також і ми би, напевно, хотіли отримати. Ну і також в, в наші колеги, експерти з Інституту Гувера, в першу чергу цікавилися нашими думками, тим, що відбувається в Україні, тому що одна річ е, отримати інформацію з інтернету чи дивитися по телевізору, а зовсім інша річ е, поговорити з людьми, які тут перебували і так чи інакше мають інформацію зсередини. То, в принципі, їх те, що перше цікавило експертів і колег, це яку б ми хотіли допомогу від, від Сполучених Штатів, як ми оцінюємо те, що робить Америка стосовно України, і що би ми хотіли побачити, яку допомогу ми, ми би хотіли побачити від американського народу. Ось, тут варто сказати,
Ну, я так розумію, ви прокоментували, яку б допомогу ми хотіли побачити від американського народу їм.
Ну, кожен так, так, звичайно, ми казали, що ми би хотіли, знову ж таки, тут я мушу зараз сказати, що наше бачення співпадає з, з баченням тих, принаймні, професорів і експертів, з якими ми спілкувалися з Інституту Гувера. Нам, нам хотілося побачити більш енергійнішу і більш рішучішу політику з, з Вашингтона стосовно дій Росії і більш, напевно, що цілеспрямованішу допомогу Україні в тому, що відбувається зараз. Ось. То тут, в принципі, наші думки були так чи інакше солідарними. Я хіба ще можу сказати, що було для нас, ну, не те щоб відкриттям, але до певної міри після того, що відбулося в Україні і під час зими, після, і під час революції, і зараз після війни з Росією, фактично майже всі і звичайні американці, з якими нам приходилося спілкуватися під час нашого побуту, коли вони питалися, звідки ми, ми казали, що з України, то вони сказали, а, так, так, ми знаємо, зараз у вас війна, зараз ви воюєте. Тобто фактично в, в Штатах навіть звичайні американці вже знають, де Україна, яка в нас проблема і з чим ми зіткнулися. Тобто після цих подій можна сказати, що питання, де знаходиться Україна і що таке Україна, зараз в Америці вже не стоїть.
Тоді давайте спробуємо перейти до більш міжнародної геополітичної карти світу. Ви говорили, що окрім української ситуації ви змогли дослідити історію, точніше, ви змогли дослідити також історичні документи, які пов'язані з Китаєм, Іраном та Іраком. Можливо, на щось цікаве натрапили і щось нове, що може розкрити хід історії по-новому.
Власне, ми з цими документами не працювали, проте ми слухали в, і брали участь в дискусіях, які стосувалися, власне, Китаю, і Ірану, і Іраку. В першу чергу, те, що було цікаво, це те, як європейські і американські дослідники трактують історію тоталітарних режимів, які паралелі схожі вони знаходять між Китаєм, між Радянським Союзом, між Іраном, між тим, що відбувалося в Радянському Союзі. І, в принципі, це, на жаль, десь те, що ми можемо зараз бачити в Росії і відроджується в Росії, чи навіть вже, можливо, відродилося. І, власне, цього разу семінар був, цей архівний воркшоп був дуже великим. В принципі, через те, що відбувається в Росії, питання, питання дослідження тоталітарних режимів, їхньої природи знову набирає ваги. І це було помітно. Не тільки приходили брати участь в архівному семінарі ті дослідники, котрі були запрошені, але також приходили і експерти, і дослідники з Стенфордського університету для того, щоб почути і поспілкуватися вже з дослідниками, ті, які займаються Радянським Союзом, Росією, Україною, стосовно вже так поспілкуватися в кулуарах стосовно того, що відбувається і як можна це оцінювати. Тобто, в принципі, те, що зараз відбулося, і агресія Росії, і те, що відбувається в Росії, воно показало, що варто далі досліджувати і розуміти, що таке тоталітарний режим, яка його природа і як можна цьому протистояти. І те, що якби ми бачили з доповідей по Китаю, наприклад, чи по Ірану, ну, воно якби дає цікаві, цікаві, цікаві ідеї і заставляє по-новому подивитися на те, що відбувається зараз на сході України, і те, що відбувається в Росії в основному.
А детальніше?
Детальніше, ну, наприклад, там стосувалося, в, в, в першу чергу, це були історичні такі ретроспективи, яким чином можна трактувати Радянський Союз, яким чином можна трактувати ГУЛАГ, яким чином, власне, розвивається, яким чином розвивається тоталітарний режим. Була одна цікава доповідь про, про інформацію і її роль в тоталітарному суспільстві, наскільки важливо оперувати інформацію і її контролювати. Була цікава також доповідь про те, як працює, як працює спецслужба ка ге бе. Була дуже цікава, про це була цікава доповідь історика Марка Гаррісона з університету Ворвіка. І він, власне, показував на прикладі Литовської, ще Радянської республіки, про те, яким чином ка ге бе намагалося залякати і утримати розвиток маніфестацій. Фактично, він взяв один випадок і розгорнув його, показав, яким чином працюють спецслужби. І це фактично те, яким чином працюють, очевидно, зараз спецслужби і в Росії. І він показав, що дуже важливо для унеможливлення спротиву системі, для того, щоб притушити спротив, потрібно усунути не лідера протесту, а тих, хто йде на фактично, ну, так, так званих на других ролях протесту. Тому що якщо після лідера не підуть, його не підтримують ті, хто йде на других ролях, тоді не з'являться ті люди, котрі будуть підтримувати їх ширше, ширше і ширше. Він, власне, показав, як в системі розроблялися, як в системі ка ге бе розроблялися е, спеціальні вказівки про те, на кого варто звертати увагу, кого варто залякувати, кого варто е, усувати від суспільної політичної е, роботи. Це фактично те, що ми могли, наприклад, сьогодні бачити в новинах про марш за федералізацію і Сибіру.
З Сибіру.
Так. Тобто фактично всіх тих, хто міг би підтримати лідерів чи проактивних людей, намагаються залякати і усунути. В принципі, я думаю, що нічого не змінилося в роботі спецслужб Росії, і під час того, як ми були, під час того, як ми були в, в Стенфорді, був дуже цікавий і дуже показовий і дуже приємний для нас момент, коли в Росії Судова справа одного з дослідників з Еф Ес Бе закінчилася поразкою, тобто йому заборонили доступ до матеріалів про його прадіда, зіславшись на те, що вони секретні. В Україні ці матеріали не є секретними, і наш директор, і наш архів Служби безпеки їх оприлюднив в інтернеті. І це було дуже важливо також побачити і для дослідників з, із Росії, і з інших країн. І коли ми вже потім спілкувалися, власне, з... Це, це була справа про японську агентуру в Харбіні тридцять сьомого року, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. В принципі, там навряд чи може бути щось секретного, але в Росії це є секретна справа. Те, що в Україні не є секретна, і ми надали доступ, Україна відкрила доступ до цих документів, надзвичайно було важл-, було дуже цікаво підмічено в розмові з, з дослідниками з, зі Стенфорду, що, можливо, Україна зараз має важливу місію не тільки перед світом і перед дослідниками, перед істориками, тим, що ми відкриваємо архіви ка ге бе, але в першу чергу також і для Росії, для того, щоб показувати всю абсурдність цієї тоталітарної системи, те, що система зберігає секретними ті речі, які насправді секретними не є, і показувати, яким чином вона працює, використовуючи терор, залякування і все інше, і все інше. Тобто, фактично, зараз для, насправді для України є, на Україну є дуже велике сподівання, і перед нами є велика місія, що відкриваючи наші документи, які містять історію про те, чим займалося ка ге бе в Україні, і маючи також документи те, чим займалося ка ге бе в Радянському Союзі, ми, так, ми прямо чи навіть не прямо можемо допомогти росіянам збагнути те, де вони зараз живуть, і дати їм можливість побачити якийсь трошки інший світ, не той світ пропаганди, в якому вони живуть. Ось це, це, власне, той, напевно, також важливий дуже момент, на який зверталася увага.
Це насправді вкрай важливо, адже якщо розкрити ці дані, наприклад, і оприлюднити для простих людей, хоча, знову ж таки, питання, як це зробити, як це зробити вкрай публічно, то, напевно, трошечки зміниться світогляд, світогляд класичного, звичайного росіянина. І ось, до речі, у мене до вас питання було в Києві. Сьогодні марш підтримки був, марш солідарності щодо Сибірського маршу. Як ви думаєте, якщо в Києві, в Харкові, можливо, навіть в Мінську чи там в Кишиневі такі марші будуть проходити, це допоможе росіянам, які виступають проти російської влади, трошки активніше себе поводити і трошки менше боятися, бути ще більш сміливими?
Так, звичайно, я думаю, що це допоможе, адже дуже важливо, коли ти протестуєш, чи коли ми протестували, було дуже важливо розуміти, що ми не є одні, що вони не є одні, що десь в світі є люди, які їх підтримують, розуміють і готові надати допомогу. Можливо, не безпосередньо, можливо, опосередковано, але у випадку, скажімо, України, проводячи такі е, заходи, акції, мітинги в Києві, в Харкові чи в будь-яких інших містах світу, ми тим самим інформуємо суспільство цих країн про те, що відбувається в Росії, і таким чином чинимо тиск на, на, на світових політиків, на світові міжнародні політичні організації, про щоб вони звертали увагу на те, що відбувається в Росії. Тобто однозначно це допоможе. Можливо, воно не, не зможе допомогти так е, сильно і потужно, як би хотілося цього е, деяким із росіян, але принаймні воно буде маленькою каплею, але точно буде допомогою тим, хто буде боротися за утвердження прав і свобод.
А як ви думаєте, саме останнє вже питання, найостанніше, скільки часу потрібно а, наразі росіянам для того, щоб зламати режим Путіна?
Це, це хороше питання.
Історично.
<laughs> Справа прогностична, справа невдячна. Як ми навіть бачили по Україні і по подіях зими в Україні, це може бути до року, а може зайняти і більше часу. На жаль, я не дуже добре ознайомлений з ситуацією в Росії. Дуже залежить від того, які є середовища активістів, наскільки вони скоординовані між собою, як вони працюють, чи мають вони бажання і план. Але, як показує історія, це все може зайняти дуже мало часу. Тобто за, за збігу сприятливих обставин це все може закінчитись навіть до року часу.
Ну, подивимось.